Сьогодні ми з вами поспілкуємося про каву Ефіопія Джимма. Ефіопія Джимма. Саме звідти до нас приїхала кава, тому що за легендами саме пастух Колді вперше відкрив там кавові зерна. Ефіопія Джимма, вона вирощується у висоті тисяча чотириста — двісті метрів над рівнем моря. Там найкращий ґрунт і клімат для вирощування кави. По смаках кава Ефіопія Джимма, вона має цитрусові, фруктові, навіть такі сухофрукти і винний післясмак. Вона в нас знаходиться в упаковочках двісті п'ятдесят нуль п'ять кілограм. двісті п'ятдесят і нуль п'ять мають дуже класні зіпові застьобочки, де класно зберігається кава. Використали каву, закрили, і кава не вивітрюється, зберігає свій смак, аромат і насиченість. Арабіка в нас вся в основному іде світла обсмажка. Вимірюємо її колориметром ось в такому форматі. Medium light, світленька обсмажка. Смакуємо. Має цікавий смак. Завдяки тому, ну, можливо, не завдяки тому, а через те, що вирощується на болотистих ґрунтах, вона має особливий свій смак. Перевага того, що насичена кислинка цитрусових, сухофруктів, от, і з цим таким своїм природнім, можна сказати, землянистим смаком, ну, таким вона дуже цікава. Кому подобається Ефіопія Джимма, замовляйте, дуже-дуже класна кава.